Розпочинаємо засідання постійної комісії політики, використання земель, прир.ресурсів та екології. На засідання комісії поступила заява е, від Кучми Михайла Степановича про продовження договору оренди земельної ділянки площею одинадцять гектарів двадцять тридцять чотири сотих, кадастровий номер двадцять шість двадцять один двадцять один нуль один нуль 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 три нуль нуль один нуль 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 один. Товарного сільськогосподарського використання. Даний громадянин отримав земельну ділянку в оренді проведеного аукціону дві тисячі вісімнадцятого року. За місяць до закінчення терміну оренди повинен звернутися, якщо має бажання продовжити договір оренди, заяву про сесію про продовження договору оренди. Дана заява.
Наскільки там термін досі?
Пропонуємо продовжити договір оренди на сім років.
Які?
Там ставка чотирнадцять сорок шість.
Мінімальний термін згідно, згідно е, закону України про оренду землі. Е, Ставиться питання на розгляд комісії про продовження терміну дії договору оренди землі фермерського господарства Галицькі Лози від нуль шостого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року е, на земельну ділянку площу одинадцять кома двадцять двадцять сім га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Землі сільськогосподарського призначення міста Галич, урочище Липченська, кадастровий номер двадцять шість двадцять один двадцять один нуль один нуль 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 три нуль нуль один нуль нуль один строком на сім років, встановлення орендної плати у розмірі чотирнадцять кома сорок шість відсотків на рік від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Хто за, за дану пропозицію продовжити договір оренди, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. На цьому засідання комісії.
Дякую.